Театралізований експеримент від філармонії вже за кілька днів у Івано-Франківську презентують перший спектакль за участі місцевих артистів. Глядачам покажуть всесвітньо відоме «Весілля Фігаро».
В Україні чомусь печально, але Фігаро бачать глядачі дуже рідко. У Львові цей спектакль не йшов вісімдесят років. У Івано-Франківську є підозра, що не йшов жодного разу, хіба, можливо, за часів Польщі.
Спектакль поставили мовою оригіналу, втім італійську глядачам знати не обов'язково. Режисерка запевняє, кожному буде видано роздруковане лібретто. Окрім того, під час спектаклю оповідувачі коментуватимуть події на сцені. Для самих артистів «Весілля Фігаро» – новий крок у їх творчості. І дарма, що майже місяць їм довелося вчити і без того важкі партії італійською мовою.
Я закінчив консерваторію київську, тому ми проходили італійську. В суботу третя пара, тобто, відповідно, ніхто на італійську не попадав, тому було дуже складно вивчити. Це жарт. А якщо серйозно, то, звичайно, всі підійшли до цього дуже серйозно і працюємо з текстом, ну, окремо.
До сьогодні вони лише співали, тепер на сцені необхідна й акторська майстерність. Головні герої спектаклю запевняють, в роль входили недовго.
Рухи зазвичай вони допомагають створити якусь барву, якусь рису характеру передати. З нами, звичайно, працювали над рухами, над створенням образу, звичайно, Людмила Лінник працювала.
У спектаклі беруть участь не лише солісти філармонії. Володимир Рудницький, керівник церковного хору «Воскресіння», виконує роль власне Фігаро. На незвичну для нього пропозицію одразу погодився, переконаний, такий досвід корисний.
Для мене це, скажімо так, буде непогана практика, оскільки я зараз навчаюся на п'ятому курсі Інституту мистецтв на вокальному відділі Стефанюка Михайла Павловича і, скажімо так, з оперною студією такий, такий є урок.
Оригінальні чоловічі костюми, пишні та яскраві жіночі сукні. Частину з них до спектаклю спеціально шили, дещо купували на секонд-хендах. Зате у них продумано все до найдрібніших деталей – фігурні ґудзики, пишні рукави та мережені комірці. Акомпануватиме артистам на сцені вже знаний камерний оркестр «Гармонія Нобіле». Для них така робота не нова, втім цього разу виступатимуть без диригента. Завдяки концертмейстру Наталії Мандриці. Аби оркестр під час виступу не розлетівся, музичні партії спеціально адаптувала. Побачити прем'єру року оперного феєрверку глядачі зможуть дев'ятого квітня у приміщенні філармонії.